Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Оголені нерви, стривожені рухи, на до і опісля розвели мости, і серце зайшлося. Його ти послухай, воно настукоче, де хтось, а де ти. Без права на промах, на похибку долю, без права на спротив іти уперед. Жар-птиця у небі, а ти один воїн. Тобі обирати, де пекло, де мед. І що після тебе, пустеля чи місто, дороги у безвість чи квітами сад? Чи хтось біля нього захоче присісти, тобі обирати, вперед чи назад.
Молодий, доки тіні його невловимі.
На світанку століть закривавиться обрій схід, і останній підйом вже ось-ось просурмлять херувими, закликаючи нас лаштуватися в новий похід.
Про якусь таку гіпермету нашого фестивалю. Хотілося би сказати, що ми ростемо кожного разу. От, і наше прагнення до патріотизму, всесвітнього патріотизму полягає в тому, щоб Україна, саме Україна, поєднала патріотів не тільки колишнього Совєтського Союзу, але й патріотів Європи, щоб звідси вийшов цей наш патріотичний рутенянський дух. З цього приводу і віршик. Крутилося у оберегах, суть невінчана удалась звіроловам. Рілля одвічне проростання, і він при розгалуззі, такий собі чи Іван, чи Йоганнес, садив від Криму і до Палестини. Сподіяв плоду всіх цих Галілей і садить образу всесвітньої ріллі і зверхність дітвака, бо світ є він, а зайда осоруджується знанням, та так кляне у собі не себе, що сонце кривиться у вигинах вітрин. І він один, Іваночко один на тій ріллі, що кров'ю перепахло у жито.
А на полі гайпори обжинки справляли, по столоченій траві червоні маки вишивали. Ай, червоні маки вишивали. Бігли коні до води, а води не стало, то для кого ж я тоді червоні маки вишивала? Ай, червоні маки вишивала. Ай, червоні маки вишивала.
Небо асфальтне одразу ж змінило тональність. Через скло магазинів, маршрутки, метро, перехожі, кольорові сережки, шнурівки, афіші на стінах, місто Кия. Ми чимось подібні чи навіть схожі. Видихаю тебе на кілька дієзів сильніше.
I'm your fire, your desire. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. О, милий мій, прошу тебе, зійшла зоря, пусти мене. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. She's got it, yeah, baby, she's got it.
От житухи моєї незвиклої 100 думок на бульварі голому. Ворон ворону око не виклює, голуб голубу все ж довбе голову. Не в миру ми живемо із природою, попередження за попередженням, неприверженець містики з модою в чорній одіжі для теплозбереження, от бульваром біжу, на Відрадному, на роботу, у стольному Києві. Враз волосся мені, порядному, учепилась ворона, злови його.
Один літає у вісні, а інший літаком літає. Хтось пише бардівські пісні, а хтось попсою заробляє. Одним турбує капітал, а інші думають про душі. Хтось в океані не пропав, а хтось втопився у калюжі. Хтось в океані не пропав, а хтось втопився у калюжі. Не такі ми й різні, вірим в забобони. У житті всі грішні, в церкві б'єм поклони, робимо дурниці, навесні кохаєм, а самі, як діти, у вісні літаєм. Тільки у вісні, на жаль, літаєм.
Короткі, короткі, свобідні хвилини, ще трохи і гнізда тримати лелечі, а дітям розпука. Розтанули міни, не ліпляться кулі з води і багнюки. І мама щоранку дає вітаміни, і світ перейшов із відблисків у звуки. Солдату ще трохи, вже скоро до хати. Студенти бронюють місця по інету у жовтім Єгипті, у рідних Карпатах, де нове життя для нового сюжету.
У мами нема чобітків на дощицю, у сина затеплі вже чоботи й светрик. Весна на планеті, і знову не спиться. Думок кілометри, думок кілометри. Останні хвилини холодного дійства, останні зусилля, і світ спагіниться, і може затеплить холодне суспільство, і може пробудить шумлива водиця того, хто вгорі вже дрімає 100 років, того, хто забув про мою житяницю, мою чорноземну, мою чорнооку, занедбану дітьми весна. І не спиться.
Сегодня вже нема. Проклятые бандеры, страдает вся страна, центр масс переносится в Донбасс. Центр масс на себя берет Донбасс. Танцуем не московский, танцуем не английский, танцуем самостійний рок-н-ролл. Слава Україні, слава Донбасу, Галичині, Києву і Харкову. Всім слава, всім слава!
Весь в чорному, шаровари чорні, сорочка чорна, жупан, шапка, кінь чорний, тільки лице біліє і очі горять. Припнув козак коня до списа, жупана скинув, сорочку рукава закатав і до роботи взявся. І так гарно працює, сокира в руках аж виспівує. Замилувалась Ганна до ранку, милувалася на того козака, а над ранок скочив козак в сідло, кінь копитом забив і гей, з двору поїхав, тільки чути його.
Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, І з ними вік живе, і з ними вік живе.
Несвобода вражень, заспіваних у свідомість, розпещених на майбутнє троянди вітрів і гармоній, дітей покоління квітів, що визріли на предтечу волі, настоянці на калині із запахом чорнобривців.
А ти шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг. У твоє місто вп'ялись, мов у страшному кіно, нові мутанти загарбницьких війн. І місто стогне, кричить, і місто б'ється в'юном у спробах вирватись з хижих обійм. І може здатись, що нечисть дуже міцно трима кермо в чіпких волохатих руках. Але володар судна не той, хто біля керма, і не навік свято не особка. Отож шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок і твоя віра, твій оберіг.
Через ліс понад став йшов сотенний Мирослав, а за ним, як стіна, йшли загони УПА. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край. Через річку, через брід вів сотенний медвідь, а за ним йшов у бій наш повстанський рій. Наче бджоли лісові, наче шершні люті, виступають юнаки славою куті. Хто живий, хто живий, в ряд ставай, в ряд ставай, здобувати, визволяти милий рідний край.